Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин на телеканалі «Лтава». Понеділок – початок нового робочого тижня. Наші кореспонденти познайомлять вас з останніми подіями. У Кременчуці поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю. У бібліотеці імені Горького провели бібліосутінки, а у міськвиконкомі відбулися засідання депутатських комісій. Докладніше від моїх колег. Сьогодні зранку, з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, кременчужани зібралися біля пам'ятника воїну-визволителю. 22 червня – страшна та кривава дата. День, коли німецько-фашистська армія без оголошення війни вторглася на територію нашої країни. Народ став на захист вітчизни та вистояв. Великою була ціна перемоги. Значних втрат зазнала Україна. В боях загинуло 2,5 мільйонів солдатів. Фашисти знищили 5,5 мільйонів мирного населення. Сьогодні керівники міста та районів, ветерани, депутати, пересічні кременчужани поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю. Всі прийдешні покоління мають пам'ятати про велич подвигу полеглих у страшні роки війни.
22 червня – це одна з самих трагічних сторінок в історії нашої держави. Розпочалася війна, яка по своїм масштабам і людським жертвам не мала собі рівних. І саме характерно, що в цій війні приймали ще те покоління, яке ми пам'ятаємо. Це наші діди, наші батьки. Багато із них загинуло, і жертви були непоправимі. Тому дуже скорботно те, що й сьогодні звучать вистріли на сході нашої держави, і вже 26 наших кременчужан загинуло на сході держави. Це не повинно повторитися. Мир повинен бути завжди. Через те, що люди народжуються для того, щоб працювати, для того, щоб виховувати своїх дітей, а не для того, щоб вони лягли десь на полях війни. Я думаю, що і міська влада, і вся громадськість, і всі кременчужани повинні все зробити для того, щоб був мир, щоб був спокій, щоб щасливо росли наші діти.
Пройшло скільки років, а вже 25 наших кращих синів нашого міста віддали своє дороге, саме дороге, що в них є, своє життя, за те, щоб в нашому місті був спокій. І це дуже сумно. Сумно від того, що ми, наше покоління жило в мирі, в спокої і думали, що це вже історія. Але, на жаль, ця історія вже повторяється. Тому дуже важливо, щоб всі наші кременчужани, наше покоління, діти наші, внуки пам'ятали, якою ціною здобувалися мир, незалежність, і щоб ніколи не повторилися ті події, які зараз лунають на Сході.
Дуже великою ціною ми заплатили за перемогу, за те, що відстояли свої кордони, свою батьківщину. От. І я в тому віці, коли я ще Бачив фронтовиків, які приходили з війни, жили, трудились. Я бачив рани, я бачив нагороди. І це дійсно велика трагедія, тому що наше суспільство десь затрималося в своєму розвитку років на 70 мінімум. І це особливо актуально, коли у нас фактично йде війна на Сході, де наші хлопці боронять нашу країну і показують чудеса мужності, честь їм, слава і хвала.
Цю дату потрібно пам'ятати, адже ті, хто забувають власну історію, як правило, приводить до того, що у нас зараз на сході України. Тому що люди мають пам'ятати, що війна – це саме страшне, що може бути, тому що гинуть мирні люди, гинуть діти. Теперішнього покоління це знову повертається, і будемо мати надію, що це скоро закінчиться. Адже мир – це саме головне, що потрібно людям.
Зовсім по-іншому розумієш сенс життя, коли знаєш, що про тебе пам'ятають та турбуються. Так, напевно, думав кожен мешканець 297-го кварталу на заході мікрорайону у переддень Дня пам'яті та скорботи. Серед городян околиці була і наша знімальна група.
Вже стало доброю традицією переддень таких знакових подій в країні проводити у кварталі 297-му такі заходи. «Місто без околиць». Під таким гаслом на цьому окрузі вже не один рік працює молодий депутат міської ради Олександр Березянський. Серед відвідувачів заходу люди похилого віку, діти та батьки з малечею. Вільних місць перед сценою немає. Силами художніх колективів міського палацу культури, загальноосвітньої школи номер 17 та терцентру за місцем проживання піснями, віршами та танцями було створено початок Великої Вітчизняної війни. У глядацьких очах сльози, аплодисменти під «Вставай, страна огромная». Після концерту ще довго не розходилися, фотографувалися на згадку та розповідали нашому кореспондентові, який гарний у них депутат.
Заботиться дітям, скільки діти приходили. Ми радувалися вместе з дітьми. І зараз ми раді. Ми то, що, а низький прямо такий поклін отакому молодому хлопцеві, що нас так уважає. Скільки дорогу зробив, отам ями були на повороті такі, що ноги ламали ми. Наш депутат усе нам зробив. Зробить він, не зробить він, зможе він це зробити. Ну він навіть хоч спросить. Отут в душі в нас остається такий, як вам сказати, добре слово те, що нам нужне воно, як то як лікар, ото скаже, що у палаті не лічить таблетками, а прийде словом спросить. Оце такий у нас молодий чоловік. Спасибо вам велике.
Цього разу Олександр Березянський пообіцяв найближчим часом організувати на мікрорайоні пересувну юридичну допомогу, надати змогу бажаючим скористатися порадами фахівців щодо оформлення субсидій. Фото на згадку та побажання на майбутнє.
Я хочу в первую очередь пожелать, чтобы у нас наконец-то прекратилась война, чтобы уже люди могли спать спокойно, чтобы не думать об этой войне, чтобы перестали гибнуть наши воины, Потому что, общаясь с нашими воинами, которые мы передаем гуманитарную помощь, телевизор — это одно, а с их слов это совершенно другое. И я очень сильно прочувствовался их словами, я понимаю, насколько им тяжело, нелегко, поэтому я и мои коллеги-депутаты всячески помогаем им гуманитарными конвоями, жилетами, разгрузками, помогаем всем, чем можем.
Вже за тиждень відбудеться 60-та сесія міської ради. Тож сьогодні на засіданнях двох депутатських комісій детально розглядали питання, що внесені до порядку денного на наступну сесію. Які питання викликали бурхливе обговорення, дивіться далі у сюжеті.
Перша комісія земельна під головуванням депутата міської ради Березянського не мала кворуму. В цілому більшість питань не викликали суперечок, окрім деяких. Наприклад, стосовно нової програми про заміну мережі теплоенергії член комісії Роженко обурився розриттями, якими роками ніхто не займається.
Асфальт знятий, ями залишились, розбиваються, ніхто нічого не робить. Коли це воно буде зроблено? Скажіть, хто робить, коли воно буде домовлено?
Останнім часом проведено ряд переговорів, деякі великі розриття. Ми все-таки знайшли порозуміння і їх заасфальтували. Решту, ну, будемо зустрічатися черговий раз, будемо писати протокол намірів і будемо далі встановлювати графік ліквідації даних робіт.
Що ж стосується службового розслідування діяльності начальника юридичного управління виконкому Юрія Браташа, тут запитань у депутатів не виникло.
На сесії будемо обговорювати і заслухаємо звіт начальника юридичного управління.
Зачитали на комісії і звернення депутатів фракції «Батьківщина» від Кременчуцької міської ради до президента України, Кабміну та голови Верховної Ради.
Керівництву держави сьогодні необхідно негайно вирівняти соціально-економічну ситуацію, щоб запобігти підвищенню соціальної напруги у суспільстві. Враховуючи те, що на Сході триває неоголошена війна, ми вимагаємо від Президента України, від Верховної Ради України, від уряду негайно забезпечити індексацію заробітних плат, пенсій та інших соціальних виплат, скасувати податок на пенсію, переглянути завищені комунальні тарифи та зробити прозорим порядок їх формування.
Інша депутатська комісія з питань соцзахисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства під головуванням депутата Гладенької теж кворуму не набрала. Тут найбільш обговорюваним питанням стало отримання субсидій. Очільники управлінь праці та соцзахисту населення обох районів міста доповіли про те, що вони фізично не встигають опрацювати величезний наплив бажаючих оформити субсидію. В них просто не вистачає працівників для таких об'ємів роботи.
До управління протягом травня звернулося 3839 сімей з питання призначення субсидій. Для порівняння скажу, що в травні минулого року за призначенням субсидій звернулось 529. В 7 разів більше до нас надійшло звернень, ніж в минулому році.
16,5 тисяч вже звернулося. Ми призначили ще тільки 9 тисяч 43 Це 16,5 тисяч сімей. А в кожній сім'ї може працездатних бути і 5, і скільки там. От на кожного треба зробити запит.
Без увеличения численности своевременно назначать субсидию мы не можем.
Депутат Гриценко запропонував детально проінформувати населення з цього приводу.
Що всі люди отримують субсидії, які звернулися. Але час може бути різний. Але з 1 травня, як положено, це треба, це буде зроблено. Тобто, на мій погляд, це, якщо зараз в цьому питанні, що люди звертаються з жалобами, що не своєчасно оформляється, чи то, можливо, нам треба проінформувати більш детальніше про це, те, що робиться.
Секретар міськради дав доручення детально вивчити цю ситуацію, зібрати нараду і запропонувати шляхи вирішення проблеми.
Формулюйте все, що треба зробити, і давайте ми дамо швидко доручення, щоб це швидко крутилося. Там дамо декілька днів і попробуємо розрулити це все діло. Хорошо? Ну, так і домовимося.
Мешканці житлового будинку 22/13, що по вулиці Пролетарській, протестують проти відкриття продуктового магазину в їхньому домі. Через це між жителями та представником власника приміщення сьогодні знову виник конфлікт. Розібратися у проблемній ситуації на місце події прибули помічник народного депутата Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко та наші журналісти.
Скандал спалахнув через ремонтні роботи, які стали проводити поблизу житлового будинку. Тим самим робітники пошкодили ділянку, яку мешканці власноруч озеленяли і приводили до ладу.
Насаждение, посмотрите, какое посадил, все же рушат. Все деревья, вон, видите, копают все, корни, эти же деревья попропадают, потому что корни рубают все.
Ми не хочемо нічого, щоб тут. Тут діти бігають, віддихають, ну, машини, транспорт, завоз оцей, хто знає, як воно буде. Люди недовольні.
Представник власника викупленого приміщення, що знаходиться у цьому будинку, запевняє, вони на законних підставах копають траншею, щоб провести електроенергію.
Все разрешения есть, есть договор про встановлення земельного сервитута, вот этот договор. Значит, он выдан на основании решения сессии міської ради. Есть декларация на початок будівельних работ, все согласовано. Есть проект на выполнение строительных этих работ по монтажу электролинии. Все.
Окрім того, мешканці проти, щоб в їхньому будинку відкривався продуктовий магазин. Жителів заспокоюють, кажуть, приміщення викупили під офіси і магазин побутової хімії.
Мы хотим узнать, что тут будет. И все.
Нам не нужен продуктовый магазин.
Если тут не будет продовольственный магазин, мы им помогать будем, вы понимаете? Мы не против, мы им поможем.
Мы уже жили тут.
Офисное помещение. На тех квадратных метрах, я вам сразу говорю, там будет Ватсон и еще какие-то два магазина.
Ну так а что представитель мэр боится к нам прийти ехать?
Да и не они.
Чтобы рассказать, что тут будет Ватсон, 800 метров квадратных.
Вы понимаете, что разные помещения. Там 56 квадратов отдельное помещение, Это помещение «Сакс», это другое помещение. Я за то помещение вам отчета не могу дать.
Вислухавши думку обох сторін, у конфлікт втрутився помічник нардепа Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко. За його словами, народний депутат неодноразово вирішував проблемні питання по цій ситуації. І цього разу спробують на законних підставах розібратися.
В данном случае есть обращение жильцов. Мы, естественно, пытаемся отреагировать на то, что происходит. Сейчас мы взяли документы у застройщика, у подрядчика. Как бы мы проанализируем эти документы, насколько они в правовом поле. Если мы дадим соответствующие, опять же, запросы в разные инстанции, как бы получим соответствующие ответы. Если это незаконно и если это с нарушением законодательства, естественно, будет соответствующая реакция.
Незабаром в скандал втрутилась колишня власниця магазину «Сакс» Тамара Атамась. Дуже емоційно жінка почала доводити, що приміщення належить їй, і відверто погрожувала представнику теперішнього власника.
Кто ты такой, скажи? Кто ты такой, я спрашиваю? Че ты тут вообще лазишь? Я убью его! И тебя, если полезет собственность.
Ну вот вы сейчас будете говорить милиция, я на вас напишу заявление.
Пиши!
На місце події прибула міліція. Далі у скандалі із Тамарою Атамась розбиралися правоохоронні органи. Чим закінчиться ця історія, ми розповімо у наступних випусках новин.
У Кременчуці продовжується прийом документів до дитячих садків у електронному режимі від батьків дітей дошкільного віку. Аби ваше маленьке чадо потрапило до дитячого садочку поблизу будинку, вам потрібно вчасно зареєструватися в електронній черзі. Прийом документів відбувається прозоро.
На сьогоднішній день на обліку в електронній черзі Кременчука перебуває майже 2,5 тисячі заяв від батьків, тисяча сімей із яких вже отримали путівки, тому остаточно впевнені, що їх дитя потрапить до бажаного дошкільного закладу. Зареєструватися в електронній черзі можна не тільки на цей рік, а й на наступні роки. Заяв до управління освіти від таких обачних батьків на 2016 надійшло 1500, на 2017 вже майже 400 і навіть на 2018 рік є дві заяви, звітує головний освітянин міста Геннадій Москалик. У Кременчуці вже третій рік поспіль працює єдиний електронний реєстр черги дошкільних закладів. Батьки можуть самостійно обрати бажаний садочок у потрібному мікрорайоні міста. Звертаємо увагу на те, що через інтернет-ресурс є можливість ознайомитися з роботою того чи іншого дитсадка, спеціалізацією закладу та його колективом. За словами начальника міського управління освіти, на сьогоднішній день у Кременчуці проблем із влаштуванням дитини до дитячого садочку немає. Практично всі звернення кременчужан з цього питання задовольняються.
Кременчуцькі працівники Центральної міської бібліотеки імені Горького вчора ввечері провели бібліосутінки. Захід мав символічну назву «Ніч без війни» і був присвячений останньому мирному дню 1941 року. За допомогою автентичних речей, одягу, ретро-музики бібліотекарі відтворили атмосферу 40-х років минулого століття. Подробиці далі.
Тема Другої світової війни і досі залишається актуальною. Аби відчути специфічну атмосферу тих років, потрібно не так вже й багато. Ретромузика і кінофільми є у вільному продажу. Складніше із автентичними речами, їх із плином часу залишається все менше. Але працівники відділів абонементу та читального залу Центральної міської бібліотеки – народ креативний і творчий. До пошуків раритетних речей та одягу залучили всіх рідних і знайомих, але дещо довелося шити власноруч.
Просто від себе так вирішили створити. Ну, я думаю, що воно було у всіх десь однаково, плюс-мінус. Тому, я ж кажу, подивившись деякі фільми, документальні фільми, ну, виявилося, що вирішили ми, що в нашій уяві воно так виглядало.
Організатори заходу запрошували кременчужан приносити світлини своїх рідних часів війни. На жаль, на запрошення відгукнулося небагато людей, тож таких фотографій було мало.
Прекрасное впечатление, потому что оно в познавательных целях, во-первых, молодежь проходит, а мы вспоминаем свои вот там портреты стоят, только жаль, что там нет фамилии. Вот мне хотелось бы знать побольше о том человеке, чтобы прочитать. Ну, это обязательно нужно для города. Вообще память, говорят, что они будут жить столько, сколько мы их будем помнить, поэтому это надо делать.
У самому приміщенні бібліотеки працював ретрокінозал. У відвідувачів була можливість переглянути кінострічки 30-х-40-х років «Свинарка і пастух», «Василиса Прекрасна», «Трактористи» та інші.
Я зашла, свинарка и пастух идет, <laughs> расстроилась. Фильмы моего детства. А это здесь, конечно, ну, это кто не прошел, может, непонятно будет. Я благодарна и от души благодарна за организаторам. Все, что могли, показали.
Показали працівники бібліотеки і справді багато. Кременчужани з цікавістю розглядали настінні килими, книги і листівки довоєнного періоду. Бажаючі могли послухати платівки на справжньому патефоні. Крім того, тут же були і танці. Тож можна було покружляти у вальсі чи просто станцювати танго.
Ну, ви бачили самі, дуже гарно вийшло. А чому ми хотіли, щоб були самі ще й танці? Тому що суботнього вечора завжди була танцювальна програма.
У жінок старшого віку особливе захоплення викликали сукні, в які були вбрані працівниці бібліотеки. Самі ж дівчата поодинці або ж групками прогулювалися вулицею, мило посміхалися та з задоволенням фотографувалися із кременчужанами.
А одеты в те годы, это же вообще замечательно посмотреть. Я тогда не жила, конечно, не тогда, но смотреть, красиво одеты, белые носочки, платье где-то нашли. Замечательно, мне понравилось.
Сколько лет прошло, а мне вот запомнилось, в школе было у нас мероприятие, выступали, да? И вот хожу, и хотите, я вам прочитаю стишок, который я запомнила еще пионером. <laughs> Про наш Кременчуг, освобождение.
День за Днепром догорает, тени каштанов окрест, в парке почтовом играет послевоенный оркестр. Там по полу за шпалерой легкие пары летят, и ордена кавалеров в свете заката горят.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду, можливий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 тепла, вдень 25-26. Усі наші випуски ви можете переглянути на сайті в Ютубі. В ефірі зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.